Автономність плати ініціації мінування Соняшник та типи модулів зовнішнього живлення. Плата ініціації Соняшник має дві комплектації з автономності сімнадцять та шістдесят дві доби, в залежності від вбудованої батареї. Також для збільшення часу роботи соняшника до обох варіантів можна підключати зовнішні батарейні блоки. Зовнішнє живлення та типи батарейних блоків. Для збільшення часу роботи плати ініціації Соняшник можна підключати зовнішні батарейні блоки. Ми пропонуємо три типи таких блоків, які додають автономності на тридцять діб, сто діб та сто сімдесят п'ять діб. При низьких температурах фактичний час роботи може зменшитись. Самоліквідація та використання при низьких температурах. Плата ініціації Соняшник оснащена функцією самоліквідації, яка забезпечує захист пристрою та запобігає його можливому захопленню противником. Час самоліквідації залежить від живлення і може бути активований у двох випадках: або за встановленим таймером, який визначається типом батареї, що використовується, або раніше через критично низький рівень заряду. Низькі температури можуть значно знищувати ефективність батарей, що призводить до скорочення автономного часу роботи та підвищує ризик передчасної детонації. Для забезпечення стабільної роботи у холодному середовищі OKO Systems рекомендує використання додаткових модулів живлення. Це дозволяє продовжувати автономність пристрою та мінімізувати ризик незапланованих спрацювань. Перепрограмування плат ініціації Соняшник. Після підключення кожного нового блока зовнішнього живлення плата потребує переналаштування для врахування нового терміну автономності роботи. За замовчуванням на платі встановлений час самоліквідації на сімнадцять або шістдесят дві доби, залежно від комплектації та вбудованої батареї. Після підключення зовнішнього модуля живлення необхідно перепрограмувати плату для збільшення часу роботи. Для змін налаштувань плати ініціації Соняшник потрібно долучити спеціальну плату перепрограмування та Android-пристрій з версією операційної системи не нижче вісім нуль. Перед початком мінування після підключення зовнішнього живлення та перепрограмування оператори повинні перевіряти заряд батарей, щоб забезпечити стабільну роботу.